На ринку нерухомості з'явився новий об'єкт в оренду. Це ресторан «Гетьман», який має загальну площу чотириста п'ятдесят метрів квадратних. Ходімо, подивимось. Ресторан «Гетьман» знаходиться в першій лінії по вулиці Брацлавській. Перед рестораном є фасадна територія, яку можна використовувати по договору сервітуту, як для літньої тераси, для відпочиваючих. Ресторан має два зали. Перший зал – це віп-зал з більярдним столом на двадцять чотири особи. Другий зал – банкетний на шістдесят осіб. Є всі необхідні відділи, в тому числі і кухня для ведення ресторанної справи. В ресторан заведено всі центральні міські комунікації, центральна каналізація, централізоване водопостачання, опалення індивідуальне газове. Заведено сорок дев'ять кіловат електроенергії. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтеся, буду рада допомогти.